Народ, всім привіт! Хочу похизуватися автомобілем, який ми вчора купили для нашого клієнта. Tesla Model S дорестайлова, незвичайна Model S P85D. Що це значить? Що це фактично є суперкар, тому що тут є 780 кінських сил на повному приводі. Відповідно, ця машина, цей автомобіль розганяється в районі 3 секунд до сотні. Ну, можу сказати з досвіду, це трошки коли темніє в очах, приблизно це і є таке прискорення. Автомобіль, крім того, що він дуже швидкий, гарно укомплектований, світлий салон, це натуральна шкіра, якщо це все почистити, воно буде біленьке. Це не дермантин, повторюсь. Багажник ззаді, тут є внизу відділення ще для інших яких-то там речей, які можна приховати. Електропривід на ляду. На P85D йде пневматична підвіска у всіх комплектаціях. Це передній багажник з комплектом те, що там має стояти. Подивимося по стану автомобіля. Тут у нас йде 135 тисяч кілометрів пробігу. Є в нас європейський модем, є в нас підключена функція CCS адаптера, перший автопілот, який дозволяє в пробках абсолютно не турбуватися про керування, займатися своїми справами. Що в комплекті до цього автомобіля ще йде? Йде комплект зарядок, тобто домашня зарядка. Бачимо, що зимова гума, до речі, дуже в гарному стані. Я не знаю, можливо, там 10% зносу, можливо, і менше. Комплект зарядок. Є, звичайно, якісь царапинки по кузову, якісь пошкодження мінімальні. Автомобіль був у вживанні. Це в нас зарядний гніздо зарядки Type 2. Model S в домашніх умовах від домашньої мережі в 380 вольт зарядиться вам на цьому гнізді приблизно за 5, 6, 7 годин, в залежності від амперажу. Ну, звичайно, не через таку розетку, тому що це однофазна розетка. Є кабель перехідний, майже всіх норвежських автомобілів є. Це є перехідник, той, що я вам казав, це SCS для CCS, перепрошую, для швидких зарядок на комерційних станціях. І дуже класний бонус для цього автомобіля – це комплект літньої гуми на 21-х дисках. Можемо подивитися, ось тут показано 245 на 35 21 диски. Наскільки він класний, можна зрозуміти по ціні. В Україні комплект такої резини продається десь в районі 2000 доларів. Як я вже казав, ми виграли за 227 тисяч.
Цей автомобіль норвежських крон. Відповідно, ця машина стане для клієнта в Україні 25 500 євро. Давайте подивимося, що ми зекономили для нашого клієнта. До речі, ось тут боротьба наша, все відображено. Ми вступили в боротьбу на 172 тисячі, були різні учасники, але врешті-решті на 227 ми виграли. Повторюсь, 25,5 тисяч євро ми купили цей автомобіль. Тепер давайте подивимося по параметрам, ми заб'ємо все, що є в нашому автомобілі. Легкові Tesla Model S, з 15 рік, повний привід, без ДТП, не будемо враховувати американські автомобілі, тому що невідомо, як вони, по-перше, були відновлені, по-друге, інакша зарядка, взагалі інакша машина. Да, там дуже багато роботи з американськими треба, щоб довести до такого, скажімо, стану, як європейська. Дивимося, в нас все йде 85, 90, Model S звичайна. І от перша в нас P85D по ціні коштує 38 400 тисяч доларів. Ну, звичайно, щось скинуть при покупці. Для нашого клієнта цей автомобіль став, повторюсь, 25 500, відповідно, понад 10 тисяч доларів ми зекономили для людини, скажімо, на його автомобіль. Ну і ще дуже круто, економія економії, наприклад, на американських теж можна економити автомобілях непогано, але величезний плюс цього автомобіля, вона буде в свого господаря десь за 2-3 тижні, він же зможе на ній безпосередньо починати експлуатувати цей автомобіль, другими словами, їздити на ньому, тому що американка їде довше і відновлюється відповідно ще якийсь час. Думаю, надзвичайно вигідна покупка для нашого клієнта, з чим його і вітаємо.